Насправді, Лиманський напрямок, він був завжди найбільш небезпечний. Чому? Тому що це спроможність якраз зверху обійти той самий Краматорсько-Слов'янський вузол і обрізати зв'язок між Харківською областю і частиною нашої Донеччини. Константинівка є одним із елементів того самого Краматорського напрямку, який ви говорите. Це вже треба розглядати в цілому. І те, що по Константинівській активно працюють російські військові, і вже всередині також вони накопичуються і далі намагаються в міських боях будинок за будинком відгризати, це також є реалії. Що стосується Покровського напрямку, то проблема, яка існувала, нікуди не ділася. Ну і вже Оріхівський напрямок, це, знаєте, як ота вишенька на торті, що при відсутності потрібної кількості резервів, які у нас нема, достатньо складно, бачите, на декількох ділянках зразу що бути б активними безпосередньо для забезпечення впливу на ворога. І треба розуміти, що коли Покровський напрямок, сам Покровськ буде захоплений ворогом, то певна кількість сил і засобів звільниться, і на інших ділянках ворог ще більше наростить свої зусилля. Крім також, треба зрозуміти, що вище перерахованих, умовно кажучи, від Покровська до Лиману, всі підрозділи російської армії достатньо серйозно укомплектовані особовим складом. Навіть з урахуванням тих втрат, які вони понесли, їх наповнили людьми, наповнили технікою, і це показує про серйозність бажання росіян далі відгризти достатньо цікавий шматок під назвою Краматорськ. Краматорськ і Славянськ для ворога не тільки мають, знаєте, політично значуще політично значущий вплив. В першу чергу це і економіка, бо насправді один з найпотужніших машинобудівних центрів Радянського Союзу це був Краматорськ. І Новокраматорський машинобудівний завод в свій час входив в десятку найбільших машинобудівних підприємств світу. Нічого нікуди не ділося, звичайно, спроможності зменшили, звичайно, є певне руйнування, але скажу так, що ворог намагається по цьому підприємству набити. Хоча це не просто підприємство, це монстр. Це градообразуюче підприємство міста Краматорська, і в свій час кількість робітників і інженерів, які працювали на НКМЗ, на 89 рік складали в середньому, по моїй пам'яті, 41 тисячу робітників. Вдумайтесь в цифру цього підприємства.
Ого.
Так. Тому також хотів би зазначити, що ми розглядаємо тільки дії росіян на вищеперерахованих ділянках, а ми абсолютно не розглядаємо наші дії. Чи посилюються наші оборонні рубежі в глибині прифронтової смуги, на тих ділянках, про які ми говоримо, чи ведеться потужне будівництво інженерно-фортифікаційних споруд на території тої самої Запорізької області, Дніпропетровської області, знов таки ж Харківської області і Донецької області. Оце, мабуть, найбільше питання, які виникають, щоб розуміти, що втрата одного города не є безпосередньо, знаєте, такою стратегічною чи не стратегічною, що розуміється, ведення війни. А от перспективи розвитку наступу при отриманні цього города з боку ворога, оце завдання номер один. Можна взяти місто, але далі місто не висунеться. І в певних моментах, що стосується Краматорська, в мене велике занепокоєння, бо Краматорськ має потужну мережу підземних комунікацій, дуже потужну.
А росіяни використовують часто це.
І ми маємо приклад, коли росіяни достатньо це часто використовують. Це не є великою таємницею з урахуванням певної роботи п'ятої колони на території самої безпосередньо самих наших міст. Плюс будували ці підземні комунікації ще по планах Радянського Союзу і в Москві, в архівах плани цих всіх підземних комунікацій є. Це не є такою великою таємницею. Так само вони і є, ми їх в свій час також використовували, і хотілося, щоб вони були ці нюанси були враховані нашим військовим керівництвом при організації оборони того ж самого Славянська і того ж самого Краматорська. Плюс треба зрозуміти, що як тільки ворог підійде до Славянська і зможе захопити панівні висоти, а там їх декілька, включаючи гору Карачун, включаючи інші висоти, то тоді ситуація буде не на нашу користь, тому що їхні розрахунки зразу піднімуться наверх, їхній рівень радіогоризонту збільшиться, це покращить їхні спроможності, нанесе удари в глибокий тил. Плюс, ну, і FPV-дрони, звичайно, будуть ефективніше працювати також. Тому ситуація достатньо така складна, але не вона, з моєї точки зору, не є панічною. Чому? Якби чітко розуміти, що керівництво, військове керівництво розуміло, яким чином організувати ці речі, то проблем би не було. І так само, як і військове керівництво чітко дало зрозуміти, а що потрібно для покращення ситуації по організації оборони для, ну, скажімо так, заявки для політичного керівництва. Але в мене складається таке враження, що політичному керівництву зараз на фронт абсолютно насрати, підкреслюю це слово, і їм точно не до фронту. У них у самих дупа палає. Між тим, знов таки ж, розглядаючи вже ситуацію по фронту, і будемо переходити до наступного питання, треба чітко зрозуміти, що Спроможності ворога — це дуже добре. Мене цікавить більше наші спроможності по системному нанесенню ударів по глибокому тилу Російської Федерації, це по підприємствам і установам, які виробляють зброю, які виробляють енергетику, бо жоден завод в світі не може працювати без енергетики. І це завдання номер один. Так само, як і об'єкти нафтогазопромислового комплексу, в тому числі і термінали по зберіганню цього пального. Але все ж таки з урахуванням нашої корпусної системи я все ж таки звернув увагу на покращення ударних спроможностей наших корпусів на глибину від 100 до 400 кілометрів, до 300 хоча б. Щоб все, що підходить до лінії фронту з урахуванням залізниці, з урахуванням автомобільних дорог, плюс мости, плюс трансформаторні розподільчі підстанції, які працюють в цій смузі, плюс підприємств водопостачання. Оце завдання номер один для того, щоб зменшити спроможності Росії в логістичному розумінні. І завдання номер один, крім супер далеких фламінго, все ж таки розглянути питання про спроможність ударів на рівні корпусів. Ну і хотілося, щоб командири корпусів мали стратегічне бачення, що проблема, яка виникає в них по лінії бойового зіткнення, дуже часто може бути вирішена не самим протистоянням по лінії бойового зіткнення, а системному знищенню російських спроможностей наступальних, в тому числі просуванню по автомобільним залізничним шляхам, в тому числі і по накопиченню сили засобів в глибокому тилу російської армії на оперативну глибину, це до 400 кілометрів. І це б також значно зменшувало російські наступальні спроможності. Це знов-таки ж, чому для росіян той самий Куп'янськ дуже важливий, бо, взявши залізничний вузол Куп'янськ, вони скоротять плече підходу ешелонів до російсько-українського фронту в середньому десь на один добовий перехід. Бо це відстань десь в середньому від 300 до 450 кілометрів, вони обрізають тоді шлях проходження залізничних ешелонів. А для Росії залізничне сполучення є основною тою артерією, яка харчує всім людьми, боєприпасами, технікою, дронами, ракетами, харчує всю російську армію. Тому робіть висновки і знов-таки ж на стратегічне розуміння ситуації. Це, що стосується лінії бойового зіткнення, супер, але ще що стосується знов-таки ж прикордонних областей, це зі сторони той самої Воронезької, Курської, Брянської областей, це Орловської областей, це завдання також дуже важливе, бо певне накопичення сил засобів здійснено в тих областях. Тому системне знищення оперативних спроможностей російської армії на глибину підкреслю, російська армія на глибину до 300 кілометрів – це завдання для наших корпусів, а системне знищення вже російського тилу на більшу глибину – це вже питання до силових структур і до збройних сил, в тому числі і до сил спеціальних операцій. Сподіваюсь, єдиний план, про який я тільки що прорахував, він існує, і кожен знає свій напрямок, кожен знає свою глибину, і кожен знає об'єкти в цій глибині. Ну і з боку держави, з боку нашого найвеличнішого, найсучаснішого і найблискучого лідера нашої спільноти, завдання номер один – забезпечити це відповідним чином, щоб було чим і було куди бити.